Я хочу відразу зазначити, це є концепції, це не затверджено, це, це ще не вирішено сто відсотків, це поки що ідея.
Угу. Угу. Але тим не менш, воно вже візуалізовано, і ви могли б нам розповісти, так?
Отже, так, вона вже, вона, вона вже працюють проєктанти, це вже ті речі, які вони видають. На цьому ви бачите, на цьому слайді ви бачите перші етапи створення маршруту, тобто пішохідний міст, ось там зараз нам приблизять, дякую, набережна, тобто червона лінія, це те маршрут, які будуть іти.
Угу. Угу.
Після цього далі рухаємось до річки Кам'янки. Дуже цікава, я думаю, вийде локація, так званий острівець. Ну, це, раніше це, до речі, був острів.
Угу.
Його намило і приєднало до основної частини. Зараз там хащі, вони не впорядковані, там є якісь самовільні городи, але фактично там кущі, і якщо навіть коли я був дитиною, там можна було гуляти, на сьогоднішній момент там це неможливо, воно заросло. Там ми хочемо зробити декілька спортивних атракцій, зони для відпочинку. Ну, тут є концепція лабіринту, ну, ще невідомо, чи воно буде, але там, як бачите, по всьому ходу маршруту будуть облаштовані і зони відпочинку, зони вбиральні. Можна загальний план показати? Так, великий, дякую. Бачите, ну, очевидно, що треба парковки. Да? Так, якщо не буде парковки, в парку зараз це велика проблема, то і не буде людей, які приїдуть. Тому що гроші приїжджають на машині.
Безумовно.
Ну, це, це очевидно. Тому ми хочемо тут розробити не менше трьох парков-, парковочних зон. Е, має бути не менше, ніж п'ять заходів на цей маршрут. От там, де парковка, тут буде один захід, два-три заходи буде в парку, захід буде на рівні Монумента Слави.
Угу.
Ну, це, це великий проєкт, його неможливо реалізувати за рік-два. Ми впевнені, що в цьому році він буде розпочатий, і протягом п'яти років ця черга вся буде завершена.
Угу. А розпочинати будете з парку?
Я, можна наступний слайд, будь ласка? Це концепт набережної, яку ми хочемо зробити.
Угу. Оце біля, біля пішохідного мосту, під мостом.
Це під мостом. Під мостом. Тобто, бачите, це зона активного дозвілля. Впорядкована набережна. Можна наступний, наступний слайд, там хочу, хочеться показати спочатку набережну. Ось так буде виглядати наша набережна.
Угу.
Це нормальний сучасний підхід, підхід, зручна для людей, людиноорієнтована. Тобто там буде зручно гуляти, сидіти, відпочивати з дітьми. Повернутися можна до, до попереднього слайду. Так, і впорядкована набережна з зонами тихого відпочинку, гарно впорядкована, і з зонами активного відпочинку, ну, тому що очевидно, що все ж таки доступність там буде певним чином обмежена, тому що географічно це внизу. Тобто треба буде спуститись.
Угу.
Звичайно, воно буде в першу чергу розраховано для молоді, активної молоді, там буде передбачена спортивна локація, скейт-парк, ролер-парк, де молодь або люди, хто захоче, зможе там активно проводити час.
Ну, мені здається, це буде гарно і красиво. Підкреслюючи, це концепція, вона ще навіть не пропрацьована, ну, але це вже щось, з чим працює проєктна група.
Угу.
До речі, цікавий момент, над роботою з цим проєктом ми залучили е, Київське архітектурне бюро для того, щоб проєкт був більш сучасний, більш цікавий. І над ним працюють також і місцеві групи, тому що проєкт, ну, насправді дуже великий.
Угу. Ну, проект ви плануєте розпочати, наскільки я розумію, все-таки в цьому році, так?
Ну, ми сподіваємось на це, але я не хочу забігати наперед. Поки в нас не буде готового проєкту, це будуть проведені тендерні процедури, то про це, ну, коли почнуть робити, тоді ми зможемо сказати, що все, ми, ми, ми почали.
Ну, це зрозуміло, так. Угу. Угу.
Ми сподіваємося це. Звичайно, він коштовний, і ми хочемо залучати сюди різні джерела фінансування, і міський бюджет, і державний бюджет, і різні регіональні програми. Це є можливість, тому що в Україні зараз є велика кількість, наприклад, програм щодо розвитку туризму. Але їм треба щось запропонувати. Ну, не можна прийти сказати, дайте нам гроші. Треба мати готовий проект, концепцію, стратегію, і під це дають гроші.
Угу.
Так працює у всьому світі. Покажіть на що, покажіть очікувані результати, і тоді ми будемо з вами розмовляти.
Угу. Але якщо розпочинати проект, то він розпочнеться з набережної під мостом, так?
Так. Чим, чим мені особисто подобається в першу чергу?
Це буде перший етап.
Тому що, ну, вона зараз мертва. Я зараз координую діяльність парку, і директор парку каже, що на сьогоднішній момент ми навіть сміття звідти вивозимо, ну, урни дуже рідко, тому що вони не заповнюються.
Угу.
Це говорить про те, що там нікого ніколи практично немає.
Люди туди не ходять.
Ну, а, а що там робити? Там навіть немає лавочок, щоб просто, ну, ну, да, єдине, що там можна зробити, або там прогулятися, прогулятись, ну, або сходити до човнової станції.
Спуститись, намалювати щось, щоб з мосту було видно.
Якщо говорити, то реконструкція почнеться з човнової станції. Це буде гранична точка і пішла далі.
Це якщо дивитися в сторону Зарічан, для глядачів це зліва.
Зліва, да, зліва, зліва під мостом, так.
Зліва внизу. Скажіть, а от е, цікавить запитання, е, бачимо, що е, лінія берегу, та, вона доволі, ну, активно забудована, там приватне житло, як з цим бути? Тобто, ну...
Ну, можна приблизити саме там місце, е, центральну частину, так, ось тут, да, дякую. От, о, справа, трошки правіше поверніться до парку. Ну, так, дійсно, ми знаємо, є проблеми з забудовою, але там вони мають всі документи, і ми не можемо, ну, як там, візьміть, знесіть, ну, ми не можемо взяти і знести.
Угу. Угу.
Але е, ми можемо, будь-яка проблема – це ж можливості. І завдяки цим ми можемо зробити частину маршруту по річці. Конструктивно це можливо, і я вас запевняю, що це буде дуже гарно. От бачите, цю частину, вона буде просто йти по воді.
Угу.
Ну, я не знаю, яке буде конструктивне рішення, це буде або понтонна якась частина, або жорстко фіксована частина, але це буде гарно. І навіть були пропозиції проєктантів, я не знаю, чому на цьому зупинимось, зробити навіть там зони відпочинку. Ну, це з, з лавочками.
Угу.